Вітаю! Я Радіонова Олександра, учениця восьмого класу Високівської загальної освітньої школи. Номінація «Слово є вчинок». Тема «Чому треба вміти говорити ні». Сьогодні ми спостерігаємо за дорослішанням нашої нації, коли українці мають чітку позицію та твердо кажуть «ні» на порушення наших кордонів. Та порушити можуть не тільки територіальні кордони, а й особисті. Відстоювати їх з позиції дорослого та чітко казати «ні» – дуже важлива навичка, яка є головною ознакою впевненої поведінки людини у ситуації небезпечної пропозиції. Володіючи достовірною інформацією, нескладно відмовити незнайомій людині у небезпечній пропозиції. Набагато складніше відмовити другові чи компанії друзів. У ситуації тиску друзі не використовують агресивність чи шантаж. Вони можуть застосувати лестощі, умовляння, обіцянки і при цьому наводити аргументи на користь вживання алкоголю чи наркотиків, не володіючи реальними знаннями щодо наслідків їх вживання. Тому тобі треба вчасно помітити тиск та застосувати техніку відмови. Перше. Прийми рішення. Друге. Скажи «ні, мене це не цікавить». Третє. Займи свою позицію та не придумуй поважних причин. Четверте. Повтори своє «ні» знову і знову, без особливих причин чи пояснень. П'яте. Запитай того, хто вмовляє тебе, чому ти на мене тиснеш. Та шосте. Відмовся продовжувати розмову. Я не хочу більше про це говорити. Та запропонуй альтернативу. Випити соку, послухати музику тощо. Справжні друзі будуть поважати твою думку, інтереси та бажання, тому не будуть вмовляти тебе зробити щось, чого тобі робити не хочеться. Ти можеш відмовити навіть другові, якщо те, що він пропонує, може зашкодити тобі. При цьому ти можеш втратити друга, але зберегти власне здоров'я та самоповагу. Запитай себе, у які моменти я більш поважаю себе, коли протистою тиску та вимагаю поваги до своїх бажань і принципів, чи коли погоджуюсь на те, що суперечить моїм переконанням. Страх бути білою вороною, страх виглядати в очах товаришів боягузом, притаманні підліткам. Бути як усі не є погано, але бути унікальним, особливим – це краще. Завжди в усі часи повагу та довіру отримували ті люди, які могли відстоювати свою честь, свої погляди, переконання, інтереси, власну життєву позицію. Саме про таких людей говорять, що це особистість, яка вміє відстоювати своє, свої інтереси та захищати власні права. Ти робиш вибір на користь чи на шкоду власному здоров'ю тільки сам, керуючи наявними знаннями. Дякую за увагу!